Цей меседж великий. Тут пише, що після того, як останній солдат український впаде, то Путін прийде за вами.
А, В листівках написано а, суть цього протесту Stop Putin, Stop War. І це а, така загальна інформація про те, що коїться і що треба зробити англійською мовою для того, щоб розповісти людям, що насправді коїться в Україні.
І ми, звичайно, як Лондон Євромайдан, як організація, яка з першого дня Майдану в Києві виходила на демонстрації тут, в Лондоні, для підтримки спочатку Майдану, а потім підтримки України. Ми не могли залишитися осторонь. Ну, ми не тільки демонструємо тут, ми за весь цей час ми відіслали близько п'ятдесяти тонн військового спорядження на фронт. То ми проводимо благочинні акції, які, на яких збираємо гроші. І за ті кошти ми купуємо тут британську форму. Кожен побачить на фронті, скільки є британської форми зараз в наших солдатів. Так само ми купляли медичне спорядження, купляли безліч автомобілів для, для наших захисників.
Давайте поговоримо про такі методи, які будуть впливом діяти на Росію. Вони недостатньо, вони недостатньо напористі, вони не, вони не розуміють, що може бути.
Лондон міг би вдарити по самому болючому місці путінського режиму, по кишені. І тому що більшість російських грошей російських олігархів і близьких людей до Путіна зберігаються саме тут. І ми вимагали і далі вимагаємо замороження їхніх активів.
That your fight is our fight, and our fight is your fight. And our common enemy is uh, Putin, who is becoming more.